Миколаївщина підтримує захисників.
Було виділено шістдесят один і два мільйона гривень для забезпечення житлом.
В обласній адміністрації розповіли, як працюють програми допомоги та оздоровлення. Новеньких тролейбусів стане більше.
Пропонується підтримати участь комунального підприємства «Миколаївелектротранс» у проєкті «Модернізація тролейбусного транспорту міста Миколаїв».
Міськраді пропонують підтримати угоду з Європейським банком. Новорічно-різдвяна композиція власноруч.
Як символ миру, злагоди, тепла, достатку і затишку.
Відвідувачів бібліотеки навчали виготовляти святкові свічники. Сьогодні середа, двадцять восьме листопада, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко і далі про все детально. Російські окупанти продовжують тероризувати жителів Куцурубської громади. Учора протягом дня ворог шість разів атакував тамтешні села еф пі ві-дронами. Внаслідок обстрілів пошкоджено цивільний автомобіль. Постраждалих, на щастя, немає. Також, за інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у ніч проти середи силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено один ворожий шахед. сімнадцять суббоєприпасів від реактивних систем залпового вогню виявили сапери на території міського парку «Дубки». Роботи з розмінування у вересні розпочала норвезька гуманітарна місія. Наразі загальна площа розмінованих ділянок становить майже чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Розмінування триває. Ця територія залишається небезпечною для відвідування. Тому миколаївців закликають дотримуватися правил безпеки. У разі знахідки вибухонебезпечного предмету потрібно зупинитися, не чіпати та телефонувати на номер сто один, аби повідомити про знахідку службу Де Ес Ен Ес. Служба безпеки та Нацполіція затримали п'ятьох агентів ер еф, які двадцятого листопада вчинили теракт у середмісті Житомира. Тоді внаслідок вибуху було травмовано правоохоронця. Наразі з'ясовано, що росіяни завербували терористів через телеграм-канали для пошуку швидких грошей. Координував дії злочинців сорокашестирічний харків'янин, який двічі відбував покарання за розбій та грабіж. Його поплічникам п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять та двадцять років. Вони зібрали саморобний вибуховий пристрій, начинили його цвяхами та дистанційно привели у дію поблизу райуправління поліції. Напередодні агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Далі пряма мова.
Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. А це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
У Миколаєві встановили першу електронну книгу пам'яті, присвячену полеглим у російсько-українській війні. Сенсорний термінал із інформацією про загиблих миколаївців розмістили біля ЦНАПу Центрального району. Інформацію про захисників і захисниць можна надсилати на електронну пошту або звертатися за адресою вулиця Адміральська, двадцять, кабінет п'ятсот тридцять один. Книгу пам'яті планують доповнювати і встановлювати в інших районах міста. Про важливість цього проєкту розповів перший заступник міського голови Віталій Луков.
Ну, ми вирішили зробити це в сучасному такому вигляді. Мало того, вона має бути доступна для будь-якого жителя міста Миколаєва, для наших гостей і має перебувати в публічних місцях. Це дуже важлива річ. Ми повинні пам'ятати цих людей і дякувати їм за те, що ми живемо.
Миколаївщина продовжує підтримувати захисників. Від початку цього року область отримала близько ста п'ятнадцяти мільйонів гривень на придбання житла п'ятдесяти двом родинам ветеранів війни. Серед них військовослужбовці, які отримали інвалідність, В П О, а також члени родин загиблих захисників. Детальніше про те, яку ще допомогу отримують військовослужбовці та цивільні у регіоні, дивіться у нашому матеріалі.
Опалювальний сезон на Миколаївщині вже триває. Аби зробити цей період для жителів регіону більш стабільним, Кабмін прийняв постанову, яка передбачає надання грошової компенсації за рахунок коштів міжнародних партнерів мешканцям територій, які найбільше постраждали від бойових дій.
Це такі територіальні громади, як Куцуруб і Очаків, тобто це ті громади, які входять в зону активних бойових дій, а також ще додатково чотирнадцять територіальних громад, які входять в зону можливих бойових дій. Це безпосередньо в нас територія Миколаївського району, Баштанського району, це Баштанська, Березнегуватська, Горохівська, Інгульська, Новобузька, Привільненська, Снігурівська, Широківська територіальні громади, Первомайська селищна, Воскресенська, Мішково-Погорілівська, Шевченківська, Галицинівська, Миколаївська міська і Чорноморські територіальні громади.
На території Миколаївщини заявки подали понад тринадцять тисяч власників домогосподарств, розповідає директорка департаменту Оксана Єльчієва.
Вже пройшла безпосередньо перша виплата, таку допомогу отримало дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять осіб Куцурубської, Чорноморської територіальної громади. Зараз триває виплата другого траншу, це ті чотирнадцять громад, про які я зараз сказала. Загалом на виплату вже відправлено дев'ять тисяч шістсот сорок сім осіб, і найближчим часом ще додатково будуть, ще буде третій транш, допрацьовуються ті люди, які не потрапили в перший і другий транш.
Крім того, область активно співпрацює з кластером житла та непродовольчих товарів щодо координації роботи інших міжнародних партнерів, які забезпечують людей дровами в натуральній чи грошовій формі.
На виплату коштів а, безпосередньо вже надійшли заявки дванадцять тисяч двісті шістдесят сім домогосподарств і на забезпечення населення паливом в натуральному вигляді чотири тисячі чотириста вісімдесят шість домогосподарств. Це, ну, безпосередньо загальна кількість таких домогосподарств, вона складає сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три домогосподарства. Це Save the Children, Acted, зоа, Help Half, Caritas, ПІН, Ді Ар Сі, Щедрик, Перспектива, Рокада, І Ар Сі, Хексепер, Товариство Червоного Хреста України, ен ер сі, тобто це ті наші міжнародні партнери, з якими ми в подальшому продовжуємо працювати.
Департамент продовжує підтримувати і ветеранів війни та членів їхніх родин. Наприклад, цьогоріч за кошти обласного бюджету була запроваджена грошова допомога дітям загиблих захисників.
В цьому році було виділено чотири мільйони гривень, і з вересня дві тисячі двадцять четвертого року близько тисячі дітей отримують щомісячну грошову допомогу у розмірі тисячі гривень. Також продовжується активна робота щодо оздоровлення та відпочинку дітей, ветеранів війни та членів їхніх родин. Близько тисячі дітей вже відповідно отримали таку послугу в оздоровлених закладах оздоровлення та відпочинку. Це такі санаторії були як Прикарпатський, Івано-Франківська область, дитячий санаторій Косів, і наразі така робота також продовжується.
Таку оздоровчу кампанію проводили і для самих ветеранів та членів їхніх родин, додає Оксана Ільчієва. Окрім того, в області створюють ветеранські простори, де усі захисники та їх близькі можуть отримати необхідну допомогу.
Це не просто місце, де можна зустрітися, це простори, де можна отримати комплексну допомогу, підтримку, кейс-менеджмент по всім тим питанням, які виникають у ветеранів війни та членів їхніх родин. Це і психологічна допомога, соціальна допомога, це і кейс-менеджмент, правова допомога, послуги з культурно-спортивної реабілітації, послуги з професійної адаптації, послуги з працевлаштування, це відповідні заходи, арт-терапія, організація дозвілля і також активна робота і активна увага приділяється саме спілкуванням групам взаємопідтримки.
Також від початку цього року Миколаївщина отримала близько ста п'ятнадцяти мільйонів гривень для забезпечення житлом п'ятдесяти двох родин ветеранів війни.
Це ветерани, які внутрішньо переміщеними особами захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, це ветерани, які мають інвалідність першої, другої групи, це також члени сімей загиблих ветеранів. І загалом хочу сказати, що окрім тієї допомоги, яка, яку я зараз зазначила, за ініціативи президента, за підтримки Кабінету міністрів України, також Миколаївській області додатково було виділено шістдесят один і два мільйона гривень для забезпечення житлом двадцяти дев'яти сімей.
Так, загалом у дві тисячі двадцять четвертому році з державного бюджету було виділено понад сто сімдесят шість мільйонів гривень для придбання житла вісімдесяти одному ветерану на Миколаївщині.
Така робота продовжується. Працюємо, будь ласка, звертайтеся, реагуйте на ті потреби, які є, і звертайтеся до органів соціального захисту, до ветеранських просторів. Також хочу сказати, що на території області працює координаційний штаб з питань підтримки військовополонених. Теж є можливість до нього звернутися тим сім'ям, яких є полонені, військовополонені. Будь ласка, звертайтеся за допомогою. Координаційний цей штаб досить активно працює на території області.
Крім того, обласний департамент працює і над працевлаштуванням ветеранів війни. Допомагають у цьому як центри зайнятості, так і міжнародні партнери, які надають гранти на відкриття власної справи. Усе це роблять для того, аби допомогти нашим захисникам якнайшвидше адаптуватися до цивільного життя. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. На Миколаївщині чоловік отримав значні опіки. двадцять шостого листопада по лінії сто один надійшло повідомлення про пожежу лазні на території приватного домоволодіння у селі Партизанське Первомайської громади. При ліквідації загоряння з'ясувалося, що в результаті пожежі серйозно обгорів шістдесятичотирирічний чоловік. Постраждалого доправили до медзакладу. А вже сьогодні вранці надзвичайникам довелося рятувати погорільця у Вознесенську. Сусіди нещасного повідомили про пожежу житлового будинку. Прибулі на місце вогнеборці виявили в одній з кімнат чоловіка, винесли на свіже повітря та передали бригаді швидкої допомоги. Медики госпіталізували врятованого до лікарні. Незаконно вирубали лісосмугу та відбулися майже символічним штрафом. Державні екоінспектори спільно з працівниками поліції поблизу села Чумаки Миколаївського району виявили у зупиненій для перевірки автівці фрагменти зрубаних дерев порід софора та ясен. Документи, що підтверджують походження лісоматеріалів та законність їх придбання, у перевізника та його пасажира були відсутні, тому на двох осіб складено адмінпротоколи. Порушників оштрафовано на п'ятсот десять гривень кожного. Прикидалися валізами. Держприкордонслужба показала затримання порушників, які намагалися потрапити до Польщі у багажнику автобуса. У пункті пропуску Ягодин в багажному відділенні рейсового автобусу виявили незвичний вантаж. Замість сумок там ховалися двоє чоловіків. Кажуть, спокусилися на обіцянку водіїв незаконно перевести їх через кордон. Тепер цим водіям загрожує кримінальна відповідальність, а горе зайцям – адміністративна. Пісні, прісні та несмачні. Миколаївські школярі відмовляються їсти обіди від ресторатора Євгена Клопотенка. Шкільне меню розроблене відомим телекухарем, затверджене спеціальною постановою Кабінету міністрів та обов'язкове до виконання у освітніх закладах. Однак дітям воно не смакує і у більшості випадків іде на сміття. Депутати Миколаївської ради скаржаться, мільйони гривень державного бюджету просто марнуються. Далі пряма мова.
Діти просто от за цим а, рецептом Клопотенка, якщо не помиляюсь, чи як його там,
Меню Клопотенка затверджено.
меню Клопотенка, да, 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 яке затверджено там в Києві, сімдесят відсотків просто не їдять, тому що там без цукру, без солі, без масла, без нічого. Діти просто викидують, відповідно. А оце мене, мене було просто, я бачив оці от больші урни з тою їжею, яку просто діти викидують, не їдять. А ми, ну це державні кошти, звичайно, а ми це робимо от за цим меню, яке діти просто не сприймають, а ми все викидуємо, викидуємо гроші.
Ще дев'ять новеньких тролейбусів з автономним ходом мають ближчим часом з'явитися на міських маршрутах. Поповнення парку комунального підприємства «Миколаївелектротранс» планується за рахунок коштів Європейського банку реконструкції та розвитку. Що важливо, це грантівські кошти, тобто Миколаїв отримає транспорт безкоштовно. Його закупку банк проведе самостійно. Мова про це йшла під час вчорашнього засідання бюджетної комісії міськради. Інші подробиці у наступному сюжеті.
На ближчій сесії Миколаївської міськради, яка має відбутися у четвер, двадцять восьмого листопада, депутатам пропонується надати право комунальному підприємству «Миколаївелектротранс» підписати угоду про отримання гранту від Європейського банку реконструкції та розвитку. Кошти мають витратити на поповнення парку тролейбусів з автономним ходом.
Зазначеним проектом рішення пропонується підтримати участь комунального підприємства «Миколаївелектротранс» у проєкті «Модернізація тролейбусного транспорту міста Миколаїв» шляхом залучення грантових коштів Європейського банку реконструкції та розвитку на умовах, визначених договором гранту щодо інвестиційного гранту зі спеціального фонду кризового реагування Є Б Р Р в орієнтовному обсязі три і дев'ять мільйонів євро для фінансування проєкту.
Всі процедури, пов'язані з закупкою техніки, банк виконує самостійно. Наступний крок після позитивного рішення міськради – клопотання до Кабінету міністрів України щодо звільнення операції від П Д В з огляду на те, що йдеться про грант. Погодили члени комісії і винесення на ближчу сесію змін до бюджету поточного року.
Пропонуємо визначити на дві тисячі двадцять четвертий рік доходи бюджету Миколаївської міської територіальної громади у сумі п'ять мільярдів сімсот дев'ятнадцять мільйонів, видатки у сумі шість мільярдів дев'ятсот сімдесят два мільйона.
За словами директорки департаменту фінансів, суттєве збільшення дохідної частини відбувається за рахунок державних субвенцій на потреби освітньої галузі та соціального захисту окремих груп містян. Загалом ситуація з наповненням міської скарбниці залишається складною. Отримає продовження на сесії і проєкт створення наглядових рад на стратегічних комунальних підприємствах – Миколаївводоканалі, Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївелектротрансі. Ці плани були представлені широкому загалу минулого тижня. Тепер депутатам пропонують затвердити відповідне положення.
Зазначений проект рішення розроблений з метою забезпечення прозорого та ефективного контролю фінансово-господарської діяльності комунальними підприємствами Миколаївської міської ради, вдосконалення управління ними, доброчесності та ефективності їх роботи.
Також члени бюджетної комісії погодили винесення на сесію змін до цілої низки міських програм, пов'язаних з освітою, інклюзією, доступною водою та економічним розвитком міста на ближчі роки. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Мерехтіння свічок, мереживні стрічки та вічно зелені гілочки. У Миколаєві провели майстер-клас із виготовлення новорічно-різдвяних свічників. Як створювали відвідувачки святковий декор, розкажемо далі.
Магія скла і живого вогню завжди заворожує, а в поєднанні із мереживом, кольоровими намистинками та додаванням вічнозелених гілочок створює унікальну композицію. Постійні відвідувачки майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького виготовляли новорічно-різдвяні свічники завдяки ініціативі культурно-мистецької асоціації «Артспокуса».
Це саме той період, коли родина збирається воєдино. Це саме той період, коли запалюють свічки, як символ миру, злагоди, тепла, достатку і затишку. Тож саме з такими побажаннями ми сьогодні виготовляємо наші вироби саме з цими надіями.
Різновидів свічників в сучасній подарунковій індустрії існує безліч, але ніщо не замінить на новорічно-різдвяному столі мерехтіння вогню в контрасті із мережевними стрічками та намистинами. Тим більше, коли такий декор виготовлений власноруч. Тонкощі цього виду мистецтва розкривала відвідувачкам майстриня Ганна Петрик.
Надихають діти, тому що працюю двадцять років з дітьми і всі конкурси новорічні, все, постійно участвую. І для мене дуже цікаво розуміти, як виготовляються сувенірні поробки, новорічні поробки, все, щоб знати, щоб допомагати дітям.
Такий неповторний авторський декор свічника, виготовлений власноруч, допоможе створити за столом і в оселі особливу святково-казкову атмосферу, додають організатори. Олександр Долматович, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Міський центр захисту тварин запрошує миколаївців завітати у неділю першого грудня на захід з прилаштування чотирилапих підопічних закладу. Локація традиційна – Каштановий сквер. Час з одинадцятої до чотирнадцятої години. Мета також традиційна – знайти дбайливу родину хвостикам та зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях міста. Учасники виставки – дорослі котики та песики, кошенята та цуценята. Всі тварини стерилізовані та вакциновані від сказу, оброблені від паразитів. Не купуйте, рятуйте, закликають містян працівники центру. І далі про погоду в Миколаєві двадцять восьмого листопада. Синоптики прогнозують містянам похмурий ранок та мінливу хмарність по обіді. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус одного до плюс трьох градусів. Вранішній слабкий північно-західний вітер до вечора зміниться на південний. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят сім відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своєю думкою про нові стандарти шкільного харчування від телекухаря Євгена Клопотенка. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.